Всім привіт, мої дорогі друзі! Сьогодні ми будемо грати в Final Lesson. Точніше, The Final Lesson.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Якщо я буду часто програвати, то я собі то, типу, Developer Mode зроблю. Бо таке можу досить тяжко проігрувати, бо це досить тяжка гра. Так що я собі, ну, вирішив її включити. Бо якщо я дуже много програв, то я просто включу boss fight, щоб ви увидели, який він. Ну що ж, погнали? Вода що? Так, 6 плюс 8. 16. Дурак, блін. 4. Мінус 3. Так, мінус 4. Мінус 2. Enter. Ця гра супер непредсказуема. Так тобі урвуть вуха так, що просто ужас. Так, взяв собі шоколад. От він може появитися спереді, ззаді, збоку. Та ще й дуже громкий звук буде. Дуже громкий. Так що треба бути супер-супер акуратним. Я про що то й кажу. А! Нет! Нет. Іди нахер. Іди нафіг. Іди нафіг. Іди нафіг. Іди нафіг. Іди нафіг. Іди нафіг. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Та не хочу я, отстань. Нет, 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 нет. Я спрячусь туйка. Все, я спрятался. Искусственный интеллект просто по-дурацьки туйка робить. Мінус 3. 3. Free. Мемный мод про Балди. Free. Твою ж налево. Твою налево. Нащо мене так пудити? Боже мій. Так, 8 плюс 1. 9. 11. 10. Треба ще буде перевірити, робота тільки 31718.
Ну ти Чикатило. Не йди уть. Ну я ще не десь цапну, я то 100% знав. Бо я його под не тим нахилом кинув і все, мені ще габела. Так, 7 мінус 4. 3, 3, 3. Кстати, мого друга вийшло відео там, де то-то. Там, де він проходить мемний мод, там, де тільки free. Советую подивитися. Мемний мод. Просто жорстко. Вкусно. Полезно. Для здоров'я. 12. 6 мінус 5 мінус 1. Ой, блін, не попутав. Один просто. Ой, блін, я дурак. Стався тільки блокнот, який коло. Боже. Ну він десь там далеко. Тільки босфайт такий, чесно. Типа щось похоже на ну, но легчий. В рази легчий. Такс. Ну тут точно не облажався.
Congratulations! You found all seven notebooks!
Даю.
Now all you need to do is get out while you still can! <laughs>
Так, перший є. Виход. Другий виход. Мені ще треба взяти третій виход. Я такий знав, що він десь туйка. Якщо в мене бісода є, я його отпугну. Оп. Так. Опа, він туйка. Близько. А, ну я ще тут пройду даже тут з першого ж разу. Нифига себе я жорсткий.
Я ліпше отак даже зроблю. Бо щоб 100% пройти. Вот, то є це ще малий. Не, реально, у нього скул іскривлений, руки і ноги немає. Бідняжка. У мене є то там. Я мав то там опит проходження всяких босфайтів, так що мені нефіг петь буде його пройти. О! Круто, мені дали тут шкаф. Не, я якщо я возьму чічку, то мене просто уб'є він. Легко дуже. Соблазняє так, но ліпше не брати. Ліпше дочекатися то. Бо якщо він буде далеко, він буде брати. Бо він в кінці аж коридору, та там. Ну да. Блін, пісня тут вообще забавна. О! І ще одна чічка. Опа, у нього. Найс. Не, реально, прикольна пісня, мені самому дуже любиться. Я так понимаю, він типу не дуже аж поворотливий, бо на поворотах він маленько замедлюється. О, стілець. О, уже половина хп. Блін, там ніж був. А, він там, окей. Я ще заберу ніж. В нього кину. Супер буде. Пим, пим, пим. Пим, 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 пим. Сіл. Ледь. Оф. Ще раз ударити по ньому і ждав. Я ще не пройду його. Блін, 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 де ж патрон якийсь? Боже мій, де ж патрони? Все, мені капець.
Боже, де? Де патрони? Та де ж вони? Ну блін, ви здіваєтесь з мене. Ну, то, що я пройшов, типа, перше, то, ну.
Welcome to Baldi's Basics.
То. Типа я ж перше то пройшов. Та я можу так уже на босфайт йти ж.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Так що, ну, не думаю, що це буде вважатися якимось читом, но, ну, блін.
That's me.
Я ж перше вже пройшов, а вам треба указати концовку. От де в меню. Start boss fight. А, тільки де він, кстати. Де? Що було? <laughs> Тупо тут такий квадратик. Ей, мені треба два ноутбука якось забрати, ні? Два ноутбука забрав. О! Що це за якийсь place face? Ходить так странно. Блін, мені тепер треба його поймати. Він текстурку не обрів за те, що я ще тут не пройшов ігру. Ігла. О! А, ні! А то що за фігня туди бігать? Ніфіга собі. О, хуй он. Не-не-не-не. Я ще там. Set player speed 50. Я хочу то побігти за ню. Де вона? Тує. А ну. Не, це просто, я так понял, place face. Біжу, біжу, біжу сюди. А? Так, собі роблю опять speed 1. Ой, це майже 10. І там медленно. 20. О, це вроде бы оригінальна скорость. Ва! Він уже біжить за мною. О, ніж.
Блін, цей, типу, PlaceFace, він то маленько бісить. Де він? Він кудись спарився. Куди він дівся? А мені тепер треба бігати по всій школі оглядати, чи що? Ну, наконец-то не чути. А, блін. Так не прокатало. Він туй. Господи, PlaceFace. Чи це не PlaceFace, я вообще не знаю. Квадрат. Опа. О как. О, все, пів хп. Опа, ключик. Yes. Gossip. Oh my god, got this. А. Понял. А як? А, точно, я ж 7 блокнотів вже не собрав. Ти то і не робота. Цей PlaceFace дотепер тут бігать.
Типа я не зможу забирати виходи. Ну да. Сейчас тут нажимаю. Ой. Чуть-чуть тут переусердствую. 100, щоб скоріше це зробити.
Wow, great
Great job. Да.
Please try and do worse
Вот така концовка тут. <laughs> Вот и все. Просто вау, great job. Ну и все. Всім пока. Yeah.